Сьогодні у мене показ квартири, але зі мною не приїхав оператор. Але це не проблема, тому що я зможу показати її і сама. Територія закрита, може заїхати тільки той, у кого є ось такий от ключик. Дивіться, який прекрасний басейн, яка величезна територія. Пальмочки тут ростуть, якісь квіточки он стоять. І все закрито, аби хто сюди не може потрапити. Тільки ті, у кого є ключики, типу як я. І так, з основного, квартира ця двокімнатна, ніколи не здавалась в оренду. Вона була в одних руках, ніяких перепродажів, її як придбали перший раз, коли от тільки побудували, так зараз вона продається вдруге. Кухня. Кухня у нас з усією необхідною технікою, все продається як є, нічого, ніякі мікрохвильовки і навіть ось ця штука з собою не забирається. Все продається як є, меблі в дуже хорошому стані, на плиточці ніяких сколів немає, тут граніт. Далі вітальня. Вітальня, дивіться, яка простора. Тут можна прибрати ці стільчики і поставити диванчик, і буде вам щастя, дуже комфортна зона для відпочинку. Але тут не одна зона для відпочинку, є ще ось така. Це з таким світленьким ремонтом. Тут також таке ліжечко є, тут також є техніка, яка продається разом з квартирою. І ще з вікна видно одразу паркомісця, тобі ж ви можете десь тут одразу поставити собі машинку і спостерігати за нею. Переходимо до спалень. Це, до речі, я. Так, перша спальня у нас з таким великим двоспальним ліжком, з великою шафою. Бачите, вона така дворівнева, перший і другий рівень. Друга кімната, ця кімнатка така невеличка. Тут також можна зробити перестановку, перепланування, це все не проблема абсолютно. Далі санвузол. Санвузол невеликий, але тут встановлена ванна, біде, унітаз, рукомийник, абсолютно все, що потрібно. Тут є таке невеличке дзеркальце, також можна зробити перепланування, можна таке більше поставити, взагалі можна зробити такий більш сучасний ремонт, але стан квартири дуже хороший, на плиточці ніяких сколів, тут ніяких тобі сколів, подряпинок. Навіть може здавати, що ось цей стіл, стільці, це якісь старі, дивіться, в якому воно все стані, дивіться, воно ж все як новеньке. А якщо вам раптом захочеться зробити ремонт, то це не є абсолютно проблемою. Зате планування квартири дуже класне, ціна ось така. А якщо у вас залишилися ще якісь питання, то пишіть нам або особисто мені.